Продовжимо вивчення теми світлові явища. Світловий пучок – це сукупність світлових променів. Світлові пучки можуть бути збіжні, розбіжні або паралельні. Світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення світлового пучка. Розташуємо послідовно джерело світла, кілька аркушів картону з круглими отворами та екран. Розмістимо аркуші таким чином, щоб на екрані з'явилася світлова пляма. Цей дослід дозволяє сформулювати закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Прямолінійним поширенням світла пояснюється утворення тіні від непрозорих тіл при їх освітленні. Повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Якщо предмет освітлюється двома точковими джерелами світла або протяжним джерелом світла, то на екрані утворюється тінь з нечіткими контурами. У такому випадку створюється не тільки повна тінь, а ще й півтінь. Півтінь – це область простору, освітлена деякими з кількох наявних точкових джерел світла або частиною протяжного джерела. Давайте переглянемо анімацію утворення тіні та напівтіні. А поки ти це дивишся, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Де можна спостерігати утворення повної тіні й півтіні у космічних масштабах? Утворення повної тіні і півтіні в космічних масштабах ми спостерігаємо під час сонячного і місячного затемнень. Якщо місяць розташований між Сонцем і Землею, то тінь від місяця падає на Землю. На Землі спостерігається сонячне затемнення. У тих місцях Землі, на які впала повна тінь місяця, спостерігається повне сонячне затемнення, а в місцях півтіні – часткове сонячне затемнення. За рік на Землі може відбуватися від двох до п'яти сонячних затемнень.
Коли місяць обертається навколо Землі, потрапляє в зону тіні, яку відкидує Земля. Настає місячне затемнення. За рік на Землі спостерігається два-чотири місячних затемнення. До зустрічі! Нехай кожен день у вас буде без сутінків.